Хочу вас познайомити з такою рослиною, як перовскія. Це дуже шикарна рослина, по-перше, вона вже, погляньте, яка шикарна коренева система. По-друге, це вже сформований кущ, тут уже три гілочки йде. Ці всі три гілочки, вони зацвітуть, вони пустять цвітоноси і до осени вони зацвітуть. Перовскія полюбляє піщаний ґрунт, вона прекрасно себе почуває на сонці, не боячись її висаджувати на сухі місця. Понятно, поки вона ще розсада, її потрібно зволожувати, щоб вона укорінилася і почала рости. І потім ви прекрасно вона буде почувати у вас на сонячних місцях. Тобто, якщо у вас є десь за будинком, чи де геть такі сонячні, що не, не, нічого не може рости, це може рости лаванда і перовскія. Ціна такого кущика шістдесят п'ять гривень. Погляньте, яка просто шикарна рослина. Вона виростає до півтора метра в вишину і в ширину. Тобто вона дуже розлога така рослина в дорослому вигляді, коли вона вже набула, набрала сили і росте, ну, хоча б вже два-три роки, тоді вона буде от такенна шикарна. Спочатку вона буде наростати і набирати кущ сили. Тому бажаєте замовити, пишіть, погляньте. Аромат, листячко дуже ароматне, і коли вона, до речі, вона цвіте від восьми до дванадцяти тижнів. Уявляєте, скільки це місяців вона просто вся в цвітах. І квітка така лавандова, такий лавандовий колір. Пишіть.